Вітаю, друзі! Мене звати Марина і ви у мене на каналі В'язальні авантюри. Після того, як я повернулася до активного в'язання декілька років тому, виявилося, що на ринку як пряжі, так і інструментів з'явилося багато-багато чого нового. І виявляється, що спиці, наприклад, можуть бути не тільки прямі або кругові, як це було колись, але що їх виготовляють із різних матеріалів, і навіть з'явилися якісь кубічні спиці. Це мене дуже зацікавило. Я купила собі декілька номерів цих спиць, але я не могла зрозуміти, наскільки ці спиці, їх розмір відрізняється від розміру звичайних спиць. Деякі майстрині казали, що на нуль п'ять, деякі казали, що на нуль двадцять п'ять міліметра. І як же ж бути, коли ти, наприклад, обираєш якийсь номер для в'язання тіла свого джемпера, то менших спиць кубічних немає, доводиться брати круглі, і які ж краще обрати, наскільки розмірів менше. Я так зрозуміла, що єдиної думки не існує і по цей день, тому я вирішила самостійно дослідити це питання, згадати шкільний курс математики десь за шостий-сьомий клас і вирахувати це самостійно. Тому зараз ми перейдемо до столу, ми разом з вами проведемо розрахунки. Давайте подивимось. Ось я маю дві спиці. Одна з круглим перерізом, інша у нас кубічна, яка в перерізі буде квадратна. Якщо я е, неправильний термін використовую, можете мене, будь ласка, поправити в коментарях, тому що я е, креслення та математику вивчала російською і можу помилитися. Але Google каже, що якщо розрізати ці спиці, то у нас вийде переріз. Тобто і та, і та спиця у мене номер п'ять. Беремо лінієчку і в, діамет... в розріз діаметром п'ять міліметрів у мене входить і ця спиця кругленька, і кубічна.
Тобто, коли нам виробник каже, що е, діаметр цієї спиці п'ять міліметрів, то це означає, що вона проходить в круглий отвір діаметром п'ять міліметрів. Але якщо я буду в'язати круглою спицею, то петелька в мене буде кругленька, по колу буде ось так обертати мою спицю. А якщо буду кубічними спицями в'язати, то петелька буде ось так проходити по спиці. І тепер мені цікаво, якщо я ось цю петельку у вигляді кола би представила, оцю петельку скруглити, то яким би був діаметр цього кола? Тут я позначу діаметр спільний для цих двох фігур D один, а це у нас буде D два. І зараз давайте спробуємо знайти цей діаметр. Спочатку я можу знайти довжину цієї петельки через периметр квадрата. Периметр квадрата у нас дорівнює чотирьом довжинам його сторони. Якщо А – це сторона квадрата, то P дорівнює чотири А. Як ми знайдемо А? Спробуємо знайти сторону цього квадрата через діагональ, яка в нас дорівнює D один. Через теорему Піфагора А в квадраті плюс А в квадраті дорівнює D один в квадраті. два а в квадраті дорівнює D один в квадраті, а в квадраті D один квадрат ділене на два, і а у нас буде, беремо корінь квадратний, буде D один поділено на, на корінь із двох. І підставляємо сюди в нашу формулу периметру <clears throat> квадрата. Це буде чотири помножене на D один ділене на корінь з двох.
Скористаємося калькулятором, поділимо чотири на корінь з двох. Так, і отримаємо дві цілих приблизно дві цілих вісімдесят три сотих помножено на D один. Це ми знайшли периметр квадрата, який в нас буде дорівнювати довжині цього кола, діаметр якого ми хочемо знайти. І тепер напишемо формулу для довжини кола. Це дорівнює пі ді два. І воно ж у нас дорівнює, ми вже знайшли дві цілих вісімдесят три сотих ді один. Звідси знайдемо, чому дорівнює D два, діаметр цієї, цього кола. D два, два вісімдесят три помножено на D один і ділимо на π. Так. Ділимо цю величину на π. Виходить нуль цілих дев'ять десятих D один. Що ми з вами отримали? Ми з вами отримали, що діаметр ось цієї, ось цього кола дорівнює нуль цілих дев'ять десятих від діаметру першого кола. Тобто, якщо в мене е, на, написано на спиці п'ять міліметрів, то я помножую це на нуль цілих дев'ять десятих і отримую, якщо D один п'ять міліметрів, то D два у нас нуль цілих дев'ять десятих на п'ять буде чотири цілих п'ять десятих міліметри. Тобто тут у нас на нуль цілих п'ять десятих відрізняється діаметр. Давайте знайдемо з вами різницю одразу, формулу різниці, щоб не множити на дев'ять десятих. Знайдемо різницю, яку в математиці позначають як дельта, тобто D один мінус D два.
D один мінус, замість D два підставляємо, ось у нас D два дорівнює нуль цілих дев'ять десятих D один, нуль цілих дев'ять десятих D один. D один ми з вами виносимо за скобку, і виходить, що ця різниця дорівнює нуль цілих одна десята. одна десята від D один. Тобто, якщо в мене спиця п'ять міліметрів написано на кубічній, то різниця буде п'ять на нуль цілих одна десята буде нуль цілих п'ять десятих. Якщо у мене чотири з половиною написано на кубічній спиці, то різниця буде нуль цілих сорок п'ять сотих. Якщо чотири написано у мене, то різниця буде нуль цілих чотири десятих. Тобто, чим менша спиця, тим різниця буде менша. І чим більша спиця, то різниця буде більша. Різниця завжди буде дорівнювати одній десятій від діаметра, вказаного на кубічній спиці. Ось так математика допомогла мені знайти відповідь на питання, а наскільки відрізняється кубічна спиця від кругленької. І виявилося, що на нуль цілих одну десяту діаметра розміра, написаного на спиці. Тобто я тепер знаю, що якщо я беру спицю кубічну, на якій написано п'ять міліметрів, це означає, що я нібито буду в'язати, я би в'язала круглим, круглими спицями діаметром чотири з половиною міліметри. І мені вже зрозуміло, які брати спиці на резиночки, наприклад. Якщо я візьму спиці, на яких написано чотири з половиною, то, відповідно, я майже це в мене спиці чотири. Так? І так далі. Ось такими вийшли в мене розрахунки. Ось до такого результату я прийшла. Якщо у вас є якісь доповнення чи е, у вас є інша думка з цього приводу, будь ласка, запрошую до дискусії в коментарях. А на сьогодні в мене це все.
Дякую за те, що подивилися моє не дуже захоплююче відео про математику і в'язання. Маю надію, що це відео було вам корисним, і ви будете застосовувати це знання в своєму в'язанні. До нових зустрічей! Па-па!